Добрий вечір, мої рідненькі хлопчики і дівчатка. Зараз бабуся буде вам знову читати казку на ніч. Всі вляглися в ліжечка і слухаємо. А казка називається «Скільки в небі зірок». В одного попа були великі маєтки. Ніхто краще від мене не живе, хвалився піп, бо я маю багато статків і нічим не журюся. Дочувся про таке цар і непомалу розсердився, бо як таке може бути, щоб в нього повно такої жури, а в попа ніякої. Написав листа попові цар і дав йому відгадати за 3 дні дві загадки. Щоб піп полічив, скільки в небі зірок, і щоб сказав цареві, де середина світу. А як піп не відповість, то буде коротший на голову. Прочитав піп листа і вельми зажурився. Почув про це один циган, прийшов до попа та й каже: «Як дасте мені, отче, корову, то я піду заміть вас до царя, і нехай же цар зітне голову мені, коли я ті загадки не відгадаю». «Та я дам тобі за таке й 3 корови», – втішився піп. Циган умився, підголився, накинув попову рясу, сів на коня і гайда до царя. Зголосився там, що він такий-такий піп. От цар і питає: «Ну ти полічив, скільки в небі зірок?» «Полічив», каже циган. «Та скільки ж їх там у небі?» – питає цар. «Не повірите, дорогий царю, але їх там точно стільки, як на цьому коневі волосин. Одна в одну», – сказав циган. «Може, й самі перелічити?» Почухався цар, бо не знав, що на те й сказати. «Ну, а де середина світу?» Циган крутнувся на одному місці, стукнув батюшком у землю та й каже: «Отут, славний царю, тут середина. Можете й самі прилюбо це переміряти». Цар на таке аж крекнув і відпустив цигана додому. Піп не знав уже, як циганові дякувати. Дав йому 3 корови та ще й грубі гроші за відгадки хороші. От бачите, які казки хитрі є. Ну, а зараз всім на добраніч, солодких снів, бабуся вас всіх обнімає і дуже любить. Підписуємося на бабусін канал, ставимо лайки.